Пане Михайле, давайте поговоримо результати Генасамблеї ООН, зустрічі президента Зеленського з Байденом і з Дональдом Трампом. Як ви це оцінюєте, особливо із геополітичної, і з військової, і з політичної точки зору?
Зустрічі з кандидатами в президенти, з Харріс, Камалою Харріс і Трампом, і Байденом, вони призвані забезпечити стабільне ставлення Сполучених Штатів Америки, чуть не сказав Сполучених Штатів України, до України. Таким чином, Зеленський зробив досить правильний політичний, геополітичний крок, тим, що він поїхав і поспілкувався на Генасамблеї з всіма ключовими гравцями, від яких залежить в багатьох випадках підтримка України. Це абсолютно правильний крок з боку президента. Щодо того, чи, наприклад, багатьох цікавив питання, там якісь незрозумілі були коментарі спочатку Трампа перед зустрічю з Зеленським, і для людей це було не дуже зрозуміло. Я хочу пояснити нашим глядачам, що Сполучені Штати Америки, вони мають досить багаторівне управління, і політики так чи інакше вони вимушені рахуватись суспільною думкою. От суспільна думка республіканської партії і членів республіканської партії, пересічних членів, які, власне, є виборцями, вони орієнтуються не стільки на Трампа навіть, а скільки на традиції, більша частина республіканців, традиції республіканської партії. А серед традицій республіканської партії є такий персонаж, як Рональд Рейган, якщо ви пам'ятаєте. І Рональд Рейган – це була людина, яка заклала підвалини багатьох процесів руйнівних для Радянського Союзу в свій час, який назвав ще 83-го року, 40 років тому, Радянський Союз імперією зла. Це досить таке, воно прилипло і добре прилипло. В той час вже планувалось, почали робитись перші руйнівні заходи щодо руйнації Радянського Союзу. Тобто, я не думаю, що за 40 років республіканська партія і її члени скотились до того, щоб вони стали не купляти Росію, а куплятись Росією. Це інше. Це інші люди, і в такому випадку та переміна, яку ми бачили, була саме тим, що пояснюється саме тим, що члени республіканської партії, вони досить негативно поставились до того, що будуть там здавати Україну чи йти на поступки Кремлю. Певно, цим пояснюється зміна риторики Трампа. Ну і звісно, що Я думаю, що правильна була позиція і нашого президента, те, що він у свій час не зіпсував стосунки з кандидатом в президенти тепер Трамп. Так що, друзі, дивіться на це все, це більш реально. Ну і ще один є момент такий, який мало хто відомий, але він абсолютно доступний, він відкритий. Це такий момент, що 26 березня 2019 року Дональд Трамп підписав executive order, тобто указ по-нашому, про підготовку органів влади і всіх органів, всіх підприємств критичної інфраструктури, критичної промисловості Сполучених Штатів до дій в умовах, коли може бути застосована ядерна зброя Росії. І там були прописані у цьому executive order, що найбільш вірогідним ударом може бути удар у вигляді ядерного вибуху на висоті 20 плюс кілометрів, для того, щоб викликати потужний електромагнітний імпульс і зруйнувати інфраструктуру Сполучених Штатів Америки. Тобто це все теж Дональд Трамп. Я думаю, що в цьому випадку грають роль не риторика якась в якусь сторону, а грає роль прагматизм американський і грає роль саме ставлення членів республіканської партії взагалом до всіх цих процесів. А республіканська партія – це партія, яка руйнувала Радянський Союз. Ну і крім того, є момент такий дуже цікавий теж з історії республіканської партії про те, що в свій час там Рональд Рейган не вимкнув був мікрофон і сказав, що він дав команду на запуск міжконтинентальних ракет по Росії. Ну, це був, звісно, жарт, але від того жарту багато що було вирішено. Прошу вас.
Пане Михайле, щодо ударів по території Росії американською зброєю, було сказано, що жодним чином публічно це артикулювати не будуть Байден і Зеленський. А про що це свідчить?
Ну, абсолютно правильно, воно не буде артикулюватися, що, коли, де, як буде битися. Крім того, давайте будемо реалістами. Зброя може бути не американська, зброя може бути українська. Але там можуть стояти якісь особливі американські чіпи, які дають, власне, цієї зброї ті можливості, які вона робить. Ми бачили з вами, з якою точністю влучають боєприпаси українські безпілотники по тим же резервуарам на нафтобазах, по нафтопереробним заводам. Це просто унікальна точність, точністю до метра, куди треба. Тому, можливо, це теж не обійшлось без американських чіпів, я впевнений в цьому.
І поміч може бути не лише <clears throat> готовими виробами, які можуть там, на яких буде написано US Navy, а може бути просто невеличкими мікросхемами. І ми бачимо, що росіяни використовують якісь американські мікросхеми, тому тут застосування якихось американських мікросхем, воно не буде вважатись застосуванням американської зброї. Але клас цієї допомоги може бути на порядок вищий. Крім того, ну, є різні точки зору на те, чи бити по Росії далекою зброєю, чи не бити, але ці речі, вони дійсно не будуть артикулюватись публічно ніколи, ніякому разі. Яка зброя, де, скільки, що є, де воно зберігається, які шляхи транспортування, все це є військовою таємницею. Тому, друзі, ну, давайте реально дивитись на такі повідомлення. Вийшов президент і сказав, наприклад, да, от уявіть собі, там президент якоїсь фантастичної країни, там сині, сказали, що будуть бити червоних. Ну, хто буде це робити? Ніхто цього не буде робити. Дадуть зброю під конкретні завдання, під конкретні цілі. Як вона буде використана, це залежить вже від ЗСУ. Тобто це досить серйозні речі, і ніхто ними шуткувати не буде. Ну, маємо це розуміти.
Пане Михайло, але ж ключове питання щодо американської зброї. Наскільки важливим буде цей дозвіл? Про запчастини це зрозуміло, але про те, що удари мають бути саме американською або британською зброєю, по-перше, кількість цієї зброї. Нам же ж зараз, я так розумію, взагалі ракет «Атакамс» у нас одиниці, десятки, про це вже пишуть всі світові медіа, що кількість, яку надає нам Америка, недостатня.
Ну, так не один ж Атакамсами світ є. Для якоїсь мети є Атакамс, для інших цілей є Шторм Шедоу, є Скальпи, є Нептуни, врешті-решт. <clears throat> Цілей багато, а ракет не так багато. Тому для кожної цілі своя паляниця. От, тому кажуть, давайте озброїмо всю українську армію Атакамсами чи всю українську армію там Таурусом. Ну, це таке гарне побажання, але давайте будемо реалістами. Вся ця зброя, вона готувалась під інші умови війни. За ці 2 роки умови війни змінились абсолютно. І може ті ракети, які могли літати 2 роки тому, зараз вже не будуть тримати ціль. Ми згадаємо історію там з Хаймарсами, проти яких Росія почала застосовувати радіоелектронну боротьбу, щоб збити їх з курсу, і їх приходилось модифікувати. А хто вам сказав, що всі інші ракети не треба це робити? Тобто вся техніка, вона має проходити модернізацію паралельно з ходом бойових дій в Україні. Все змінюється, змінюється театр військових дій. І от, наприклад, ті ракети, які робились навіть в Америці 3 роки тому, вони можуть бути вже не актуальні на сьогоднішній день. Вони можуть не тримати ціль, чи ще що-небудь не те буде робити. Те саме з Таурусами і іншими ракетами. Тому ми маємо довіряти нашим керівникам, тому що всі і нашим партнерам, тому що вони рахують не на рік, а на роки вперед. Іноді більше, ніж ми з вами уявляємо. Скільки є, наприклад, танків в Росії? Ми з вами знаємо? Ні. Де, наприклад, там базуються російські тепловози, які везуть боєприпаси на фронт? Ми це з вами знаємо. Щось знаємо, щось ні. Які системи там постачання? Ми багатьох речей не знаємо. А Генштаб знає. І вони знають, для якої мети є яка ракета. Тому, друзі, я вважаю, що робиться все можливе і навіть неможливе для української перемоги. Як з боку наших керівників, так і з боку західних керівників. Іноді, правда, гальмують ті ж члени республіканської партії, які забули, звідки вони вийшли і хто вони є.
Пане Михайле, дякуємо вам щиро. Михайло Притула, військовий експерт, був з нами.